Вночі 8 листопада Харків здригнувся від чергової серії прильотів. Ворог вдарив по Шевченківському та Салтівському районах. У результаті цього терористичного акту було пошкоджено багато будівель та вибито чимало вікон у квартирах містян. Найсильніших руйнувань зазнала Салтівка. Там ворожий снаряд влучив прямо в житлову 12-поверхівку. У результаті вибуху частково зруйнувалися перші три поверхи одного із під'їздів. Мешканка понівеченого будинку пані Зінаїда говорить, хоча у їхню місцевість прилетіло не вперше, але оговтатися від пережитого і переступити поріг зруйнованої квартири їй все ще складно.
Квартиру
Квартира вся зруйнована, розбита, страшно, звичайно. Осколки посипалися на мене. Взагалі всі вікна вибиті, балкон повністю, віконна рама оця, яка за балконом йде. Двері ті, що вхідні, теж розбиті, так що нічого хорошого. Це другий раз уже в мене. У 2022 році, власне, ще нічого, як говорять. Пробило в шести місцях балкон і скло було вибите, осколок прямо у квартиру залетів. Благо, що я сиділа. Але нічого, тоді все поміняли, а от зараз зовсім розбили.
Теперь разбили совсем.
На ранок того ж дня поблизу місця прильоту за дорученням мера Ігоря Терехова свою роботу розпочав мобільний центр надання адмінпослуг. Саме тут пані Зінаїді та іншим місцевим жителям, чиї помешкання постраждали внаслідок ворожої атаки, адміністратори ЦНАПу допомагають оформити заяву на отримання допомоги за державною програмою «єВідновлення».
Хорошо.
Добре, дай Бог здоров'я їм, тому що я і в метро підходила, вони там реєстрували, ось ця дівчина, яка тут сидить за першим столом. І сюди я прийшла, у мене документи взяли, подивилися, сказали, на яку годину прийти, і все. Мені найголовніше, щоб поставили ці вікна, щоб я могла знаходитись у квартирі.
Неожиданно все было.
Неочікувано все було. Посипались всі вікна, і на балконі, і на кухні. Ну, загалом підірвалися всі вночі. Більше нічого не можу сказати. Дуже страшно. Ми з одного міста переїхали, з Курахова. Там він вже окупований. І потрапили знову тут, точно так же. В квартирі поприбирали зараз. Одне вікно нам зробили, зроблять і інше, обіцяли на балконі. Звернулися сюди за допомогою. Дівчатка молодці. Дякуємо їм велике.
Спасибо им большое.
Як зазначають в адміністрації Салтівського району, лише на ранок після прильоту до мобільного центру надання адмінпослуг звернулося понад 130 осіб. Процедура подачі заяви на компенсацію за пошкоджене майно, кажуть у ЦНАПі, не є складною. Для цього від мешканців вимагається лише наявність усіх необхідних документів. Але навіть у разі, якщо чогось не вистачатиме, адміністратори прийдуть на допомогу.
Власники звертаються з паспортом, з кодом, з документами на житло до адміністраторів, де перевіряються документи. Якщо майно відсутнє в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно, на місці працює реєстратор Департаменту реєстрації Харківської міської ради і вносить ці документи в новий реєстр.
Мешканці, які з певних причин не встигли подати заяву на отримання допомоги 8 листопада, зможуть зробити це онлайн через застосунок «Дія» або ж прийти до мобільного ЦНАПу і наступного дня.
Будемо працювати, наскільки це буде потрібно мешканцям.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков та Олександр Уваров. Харків. Новини.